Всім привіт! З вами SamaSobiTester. І сьогодні з вами хотіла б поговорити про топ-13 помилок, які не варто повторювати тестеру-початківцю для того, щоб залишитися на проєкті після випробувального терміну. Поїхали! Номер 1 – це погано складені баг-репорти. Вони можуть підірвати вашу репутацію як тестувальника, і вам просто перестануть довіряти в команді. Або дуже часто у вас недостатньо детально описаний баг-репорт, і девелопери просто не можуть відтворити ці помилки, які ви зголошуєте. Або неправильна назва цих репортів, яка теж може призводити до помилкового враження роботи аплікації. Погано складені баг-репорти, вони вимагають набагато більше часу для вияснення деталей, комунікації і теж пріоритизації до фіксу цих багів. Неправильно проставлена пріоритетність та критичність дефектів. І це теж підриває ваш авторитет як тестувальника. Це теж займає час і вимагає більшої комунікації, щоб зрозуміти, що є важливим, а що ні. Вам можуть не довіряти, наприклад, в проставці severity та priority, якщо ви це неправильно робите, і вам кілька разів на це звертають увагу, проте ви не розумієте далі, як працює аплікація. Номер 3 – це важливо не осуджувати роботу програмістів і не концентруватися, що хтось щось зробить неправильно. Варто концентруватися на покращенні якості програмного забезпечення, підходити до цього, наче ви кінцевий користувач аплікації. Тому важливо розуміти дві сторони. Програміст повинен зі свого боку зробити завдання, а тестер зі своєї сторони, зі своєї відповідальності, якщо щось неправильно працює або вибиває якісь ерори, він повинен це зголосити. І якщо, наприклад, є якісь відмінності або суперечності, ви можете завжди це обговорити, наскільки це є важливим для бізнесу і для продукту загалом. Тестеру теж важливо вміти визнавати свої помилки. Тобто так, інколи баг буває дійсно невалідний. Так, інколи буває так, що ми щось прогавимо в баг-репорті. Заведемо повторний баг, читав вимоги, чи зголосив не на те тестове середовище. І це все важливо, тому що якщо ви це нормально сприймаєте, тобто буває, так? Головне тут не повторюватися, і якщо це десь колись рідко стається, з цим ніхто не робить проблеми, і на це всі нормально, адекватно реагують. Всі ми люди, і всі ми можемо помилятися. Але якщо у вас це постійно, то ви постійно заводите якісь повторні баги ті самі, ви постійно не дочитуєте вимоги, ви постійно, наприклад, Не дописуєте якогось кроку в баг-репорті, то <laughs> така негативна, це ускладнює роботу і забирає додатковий час. Це є дві крайності, і, звісно, старайтеся задавати запитання, якщо ви щось не розумієте. Проте запитання такі змістовні, і які є, наприклад, відкриті, і що дає вам можливість зрозуміти якісь деталі по проекту чи по якомусь user stories, і теж поставити тоді вже додаткове запитання. Бо якщо ви щось не розумієте, особливо на початку, питайте. Питайте, вам з радістю завжди всі допоможуть. Потім вже, як ви наберетеся якихось знань і від вас вже будуть очікувати, що ви це розумієте, тоді вже якісь речі так ви мусите вже знати, а якісь речі, якщо ви далі не розумієте, запитайте ще раз. Запитайте після мітингу, запитайте особисто, подзвоніть, виясніть, запитайте розробника, щоб вам розказав, як конкретно ви маєте протестувати дану фічу. Також перед тим, як задавати запитання, спробуйте його загуглити. Або, наприклад, повторіть ваше запитання з підтекстом, яким ви розумієте. Тобто, я розумію це так і так. Чи я правильно розумію? І тоді вам скажуть, так, правильно або ні, неправильно. І це має бути трошки по-інакшому. І це теж збереже вам час комунікації, і ви вже будете якби розуміти, чи ви отримали правильне зрозуміння, чи ні. Не пишіть тест-кейсів, незважаючи на вимоги. Завжди вимоги мають бути основними, і спочатку задавайте запитання щодо вимог. Старайтеся долучатися до раннього обговорення цих вимог і задавати свої конкретні запитання. А якщо це, наприклад, от ми будемо загружати якийсь там файл і його процесувати там, і обговорюють програмісти між собою деталі, завжди запитайте, що це за файл, які формати файл має підтримувати, якого розміру, мінімального, максимального, чи є якісь такі вимоги, бізнес-вимоги до цього файлу. І такі супутні запитання. І ви це все можете прописати в вимогах і по цьому вже зробити тест-кейс. Теж не перепрацьовуйте, тому що ви не повинні бути на роботі 24 години на добу, ви повинні робити свою роботу і любити свою роботу. А також, якщо ви дуже перепрацьовуєте, ви складаєте враження, і від вас це очікують постійно тоді. Хіба що вам за це доплачують і вам це підходить, тоді прекрасно. Якщо ви будете перепрацьовувати, то у вас є великий шанс перегоріти, і потім в один момент вам просто не захочеться працювати на цьому проєкті, і ви попросите про зміну проекту і загалом роботи. Якщо, наприклад, ви не встигаєте робити все на проекті або бачите, що багато роботи, то комунікуйте до менеджерів, до PM-ів, що потрібно ще людей і залучати тестувальників до проекту, тому що обсяг роботи тільки збільшується, і одної, наприклад, людини або трьох людей, і ви це бачите. Поговоріть про це. Не створюйте мультибаг-репортів, не створюйте багів, не заводьте багів з величезною переліком додаткових багів, які треба пофіксити, тому що це забирає час програміста, це забирає час у вас як тестувальника, щоб це все перевірити, і це робить величезну мішанину. Краще закрити, створити один на конкретну функціональність і тоді на другий. Хіба якщо ці баги вони дуже подібні між собою і відрізняються якоюсь там частинкою, тоді ви можете завести один і вказати там перелік, де він зустрічається такий самий. А якщо там є різні кроки відтворення цих багів, тоді вже це варто завести два або три різних дефекти. Не тестуйте на продукції зі смішними назвами та даними, тому що ви можете попсути і зробити якусь некрасиву картинку загалом для користувачів. А також завжди старайтесь використовувати наближені до реальних дані, які би використовував сам користувач. Тестуйте самі бізнес-вимоги, перечитуйте їх та задавайте запитання безпосередньо до бізнес-аналітика та product owner а, тому що на самому початковому етапі ви можете вже знайти багато прогалин та якихось неточностей, які полегшать вам роботу пізніше. Тому що саме тестер може прояснити всі сценарії і вже з огляду на те, як буде використовуватися аплікація, протестувати її. Не забувайте все підтверджувати артефактами, тобто ставити коментарі, де потрібно, зазначати людей, що вам офіційно відповіли. Тобто це все не робити в чаті, там, а він мені сказав, той сказав так, а той сказав так. А офіційно під бізнес-вимогами, під user stories зазначати та перепитуватися, і щоб це було підтверджено. Також не бійтеся комунікації. Якщо ви не знаєте, як тестувати якусь конкретну задачу, то ви зідзвоніться з цим розробником, запитайте, як вам краще це тестувати. Нехай він вам пояснить або надасть якусь додаткову інформацію. Це все ви можете зробити за допомогою дзвінка або якогось чату, щоб попереписуватися і вже будете знати, як до цього підходити. Якщо у вас виникають подальші якісь запитання, тоді вже теж комунікуєтеся. Не бійтеся комунікувати з розробниками щодо того, як протестувати якесь конкретне завдання, або з product owner ами чи бізнес-аналітиками щодо пріоритетності задач, на які вам потрібно зараз саме звернути увагу. Тому що, звісно, пріоритети завжди змінюються, але якщо ви будете постійно комунікуватися і запитувати, чи що є зараз в пріоритеті для бізнесу, ви будете знати і старатися вже йти в ногу відповідно зі всім процесом, зі всіма вимогами. І останнє — це є не вірте на слово. Не вірте на слово, тому що коли вам розробник каже, що цей баг пофікситься за 5-10 хвилин, а в результаті воно займає <laughs> час, не знаю, пів спринта, наприклад, то, відповідно, на все має бути якийсь артефакт. Якщо це якась помилка, то на неї треба завести bug report. І там вказати, чи це є літерувка, чи це щось серйозніше, чи це займає багато часу, чи ні. Завжди створюєте bug report. Так само розробник, він бере і це фіксає. І після цього фіксу тільки ви тоді сідаєте і перевіряєте. А не так, що ви там, ти бачив, що там щось не пофіксилось, або є там помилка, він, окей, так, є, і вона там висить, і ніхто про неї не знає, і це затягується, і вам ще потрібно пам'ятати, що вона там є, тому що ви вже її там бачили. Завжди зголошуєте баг, він фіксується, ви його перевіряєте, перетестовуєте. На слово не вірите, кажете: "Окей, дякую, але ти мені зазнач, що от вона зафікшена, і тоді вона поправлена, що помилка поправлена, і тоді якби все буде офіційно якби зроблено". Також не забувайте вдосконалювати свої знання, тому що те, що ви знаєте вже зараз, це класно, а завжди можна знати ще більше і стати ще кращим в своїй професії. І на сьогодні це все. Буду рада почитати про ваш досвід, чи ви проходили випробувальний термін, чи у вас були якісь помилки, з якими ви стикались на роботі, чи, можливо, бачили в інших тестувальників, які виправляли, не виправлялися після, наприклад, вашого фідбеку. Давайте знати в коментарях, буду рада почитати. І до зустрічі!